Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл СТАРС для того, щоб трішечки підкачати свій Battle Pass, підібрати купу нагород, ну і само собою підфармити чуть-чуть кубків. В общем-то, братва, давай відразу залетимо в магазинчик, тому що я побачив, що тут є спеціальний офер і є дуже гарний скін на Тару. І я, якщо чесно, хочу його собі взяти, тому let's go, відразу беремо і купуємо. Хе-хе-хе. Новий скін на Тару, тепер вона буде кидатися кинджалами, і давай його зразу екіпіруємо. Все, супер, є момент. Потім, е, що я ще хотів? Тут блінгів можна купити дуже багато. Це, кстати, дуже вигідно, поняв? Але, м, ну, такого, поняв, по-хитрому трохи, по-хитрому. Не, не сильно хочеться, не сильно хочеться блінгів купляти. У мене і так їх майже шість тисяч, і я би викупив собі ще якийсь класний скін. Кстати, як тепер Тара моя виглядає? О, оце красотка. Правда, я її ні чорта не накачав, но нічого страшного. Сама Тара по собі конкретно тепер красоточка. Бенц сюди. От, і що я хотів вообще сказати? Кстати, диви, на соло режимі дуже хороша мапа для неї, і ми можемо спокійненько її піти затестити, але у нас є Battle Pass, в якому я чуть-чуть докачався, і тепер я можу вибрати любого епічного бравлера. Це дуже класно, тому що у нас ще разом з цим є квестів трошечки. І само собою давай забирати нагороди, тому що я хочу купу, купу, купу класних нагород. Спрей якийсь, стардропчик рейерний, а ну let's go. п'ятдесят коїнів, нічого такого нема. Потім кредити на Мортіса. Кстати, зараз ми вже Мортіса докачали. У нас все супер, появився матрас. Let's go. Зараз ми ще й е, можемо вибрати нового епічного бравлера, якого ми будемо качати. І е, знаєш як? Я можу вибрати любого бравлера, правильно? То я би, е, ну, в наступних ось о, я зможу вибрати любого епічного безкоштовно. Я би хотів взяти Перла, типа, бистро отримати, а Менді я можу і, і покачати чуть-чуть, поняв? Давай його тако виберемо, щоб качати. От, а потім ось тут. Опа. А потім ось тут ми можемо, кстати, тисячу кредитів взяти. А це трошки вигідніше. А це трошки вигідніше, чим, <laughs> чим взяти епічного бравлера. Хм. Але ж у мене наступний буде не епічний, правильно? У мене наступний буде бравлер, то не епічний. Давай щас подивимося. Почекай, заберемо ось ці картки сили, їх багато дуже. Це дуже хорошо. Заберемо стардропчик, з нього нам випало знову ж таки очки сили. І що я хотів зробити? Почекай, де воно знаходиться? Ой-ой-ой, ні, почекай, це мені не треба. Тут якісь супер вигідні пропозиції, але... Ні, почекай. І блін, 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 блінський. А, ось до воно. Ось, короче, у мене, виходить, потом буде качатись легендарочка. Честер, Мек, Сенді і Спайк. Блін, я би Спайка взяв. Я би Спайка взяв, капець, як жорстко. Ну і Честер теж якийсь такий прикольний чувак. Я за нього не грав і не бачив його ніколи. Хм, не знаю, я би от е, Честера, я би тако поте потестив би, капець. три тисячі вісімсот очків надо, щоб його за закачати. По суті, що ми можемо зробити? Ми можемо або отримати ще два героя. Ну, одного ми отримали, одного ми будемо качати епічного, і візьмемо ще епічного на шару, поняв? А можемо, звісно, звісно ж таки, трошки схитрити і взяти кредити. Взяти кредити, тим самим докачати Менді і почати качати Спайка. Блін!
Давай, поки в нас Battle Pass, почекай. По Battle Pass ще двісті ми зможемо нафармити, чотириста, шістсот, ну трошки нафармимо. сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисячу очків ми ще зможемо дофармити. Ну, тисяча очків це мало, звісно, капець, але хм, ну якраз ми зможемо докачати Менді. Блін, навіть не знаю, ладно, коротше, все. Ми беремо кредити, да, безкоштовно, да. Спасибо. Тисяча кредитів, Менді докачана. А, ми забираємо її, плюс ще один епічний герой. У мене осталось, кстати, три епічних героя вибрати можна. Все, і тепер я можу вибрати легендарного бравлера. І вибираю я, звісно же, Спайка. Спайк, let's go качатися. Хух, буде ще одна легендарочка. Легендарок у мене не так-то багато. Вообще, якщо тако подивитися, по а, цьому Rarity. А, у мене, у мене п'ять легендарок, лол. <laughs> Я й не думав, що в мене стільки легендарок. Кота, кстати, на двадцять п'ятий викачав, Леончик у мене двадцять п'ятий. М, мені ще, звісно, би вольтачу підкачати. Ну я щось на ньому поки що не можу нормально роздавати. Поки що мені на ньому якось дуже складно. Ну ще цих легендарок ще є три, чотири, п'ять. І цей Драко теж легендарка. шість. Ще є шість легендарок. Честер, оце цікавий якась чувак. Я не знаю, у нього якась атака дика, він бомби кидає якісь, походу. Коротше, не знаю. Напишіть в коментарях, чи сильно він класний, чи ні. Можливо, треба було його вибирати. Ну я просто знаю Спайка, і Спайка я хотів. От, і разом з цим всім е, я би потратив би трошечки блінгів. Чуть-чуть блінгів я був би не проти потратити. Трошечки блінгів я був би не проти потратити. Ось все, заходимо в каталог. Вибираємо бравлера. На, на якого бравлера я хочу скін? У мене на Кольта є нормальний скін, на Шелі у мене є скінчик, на Барлі у мене нема скінчика, але я не сильно на ньому граю. На Ворона у мене є скінчик. На Матраса. На Матраса. А ну, у мене є отакий скін і такий. А, ну або в капелюсі, або ні, я поняв. Ось о, прикольний матрас. Оцей прикольний. Такий ще є якийсь робочел, ще меха, меха. О, оце нормальний такий, да? <laughs> Пляжний чел. Щось не знаю, не сильно мені поки що подобається ця двіжуха. Я би. Блін, я навіть не знаю, я на когось хочу жорсткого такого скіна. Давай на Френка. О, таку штуку візьмемо, да, байду? На Френчика. О, оцей класний, чуваки. Цей прям бомбезний скін. Отут вообще Френк розносить. Ну це донатний скін, він за гемчики, гемчики у мене нема. Давай цю штуку візьмемо, бемц. Все, є скінчик на Френка, сюди. Реально, ми, ми так закупились бомбезно, я тобі кажу. Це супер-супер клас. Тепер зато ми потратили блінги. Я можу їх заново збирати. І мапа доволі таки непогана під тару. Давай попробуємо її затестимо, що вона тут може нам показати. Насіки все у нас буде чітко, я не знаю. Але зараз побачимо. У нас тут бас є, ми його тако зможемо і продамажити. А він буде уже йти до мене, сразу мене глушити і вбивати просто відразу. Тупо. Ой. Так, треба повернути свої п'ять кубків назад. Сань, ти не повинен сразу програвати. Ти реальний солідний пацан, та непоганий, ну, непоганий юніт під цю мапу. Ти можеш валити. Правильно? Правильно. Погнали. У мене якийсь гаджет, кстати, на нього, я не знаю, що він робить. Мабуть, визиває мобів якихось. Цілком ймовірно, я не знаю. Кстати, Френк срібний, диви. І, і Нані його нормально так лупа. Так, давай ще зламаємо бочечку. Ящичок сюди.
Хорошо. В оцього чувачка ульта є. На базі є ульта. Забираємо цю штуку. Отходимо. Хе-хе-хе, плюс ще баночка. Це хорошо, сюди. Так, бас там нормально ще лутається. Пішли трошечки когось полупимо. Я би це тако побився з пацанами. Отако мінус один, забрати баночки. Так, Дінич. Не вбивай, будь ласка. Дінич. Все, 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 хорошо. Все чотенько, хілимося. Так, в Дінича там бомба, він може мене тою ультою просто прибити. Він може мене тою ультою просто прибити. Непогана мапа теж для Дінича насправді, але, ну, що ж поробиш. Мені би по-хорошому вижити якось. А як мені вижити, коли тут ще шість чоловік? О, вже чотири. Диви, сразу челіки повбивали один одного. Давай зайдемо сюди в центр. І ось тобі Дінич. Бемс. Мінус Дінич. Так, у нас топ три. У нас топ три, нам треба жити. Нам треба взяти топ один. Я, кстати, не знаю, де бас. Ось що тобі і... Прийшлось викинути ульту, ну, що ж поробиш. А, блін! Клятий ще Френк і той ульту встиг кинути. Капець. Ну нічого страшного, плюс вісім кубків, непогано. Непогано, хотілося б краще, але теж непогано. Так, тут у нас уже коти, ліони, ворони, бази. Ну це для них, в принципі, мапа доволі таки непогана. Погнали, тут сразу є коробки. І давай відразу ці коробки лутати. Давай, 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 давай. Я просто не знав, поняв, що він ульту кинув. Так, у нас тут Біа. Чи це не Біа? А, це Джин. Йо. Кстати, класний скін на Джина. Дуже класний. І мені б ще матраса затестити, чуваки. Мені б ще затестити жорстко матраса, але мене тупо виносять. Ладно. Трошки не супер гравець я на тарі. Можливо, хорошо на три на три йти на тарі. О, кстати, міфічний стардропчик. А ну. Блін, ну, могли дати щось серйозніше. Так, що взагалі по матрасу? Давай його чуть-чуть підкачаємо. Тако реально, чуть-чуть. На сьомій силі матрас. Все, let's go, матрасик. Погнали. Я за нього не грав ні разу. Я не знаю, наскільки він класний чел. Щас ми, понятне діло, проти ботів. Но в подальшому, я думаю, мені буде складніше грати з нею. За нього. Що робить оця штука нижня, поняв? Мені оце цікаво. А мене щас бот розіб'є. Куди ти поїхав, Саня? Я поняв. Мене розбив ботяра. Просто ботяра розніс мені голову. Погнали, все, щас ми рознесемо. Щас easy, easy буде. Коротше, я поняв, що на цьому типу автоатачить нельзя. На ньому треба автоатачити тільки тоді, коли ти сильно хочеш банки лутати. Отако, типу. Давай, погнали, старина. Бемц. Хорошо. Ну, матрас він такий, я знаю, що він дуже складний герой. На ньому треба нормально підловчитися, щоб пограти. А, і поняв, в чому прикол? Коли в тебе заряжена оця біла штука, то ти можеш далі тоді пригати. Отут і зарізали ми Бель, і хана їй. А ульта у мене кидає, я поняв, кидає літучих мишок таких, бомбезних, правильно? Так, дивись, який тут бочок, чуєш? О. Френк. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Капець, на Френк розніс, у нього хп так багато, прибіг Дерил і розніс Френка. Обалдеть. Ну нехило, вообще так-то нехило. Надо просто приловчитись до цього героя, я думаю, я буду жорстко валити, прям максимально дико. Ще треба буде подивитися, що там по квестам, тому що квести теж хочеться виконувати, бо я хочу Battle Pass до кінця докачати. Супер жорстко до кінця докачати, я хочу спайка собі. І можливо, кстати, в цьому Battle Pass ми спайка вже не викачаємо, но в наступному, ймовірно, що, ну, може мені вистачить, поняв? Давай, старина, баночки зараз підлутаємо. Там Шеллі тусується, вона мені щас зламає голову. Ми од неї відходимо. Тут тусується Тік, ну Тіка ми рознесемо. У нас герой, який убиває Тіка. Ні, пацани. Пацани і дівчата, е, просто цей матрас, я тобі кажу, це не мій персонаж, походу, абсолютно. Походу, на ньому мені буде найскладніше гратися. Реально, без шуток, мені на ньому буде супер складно. Хоча така мапа дика, поняв? Я думаю, що на цій мапі вообще за Едгара можна так роздати жорстко. Ну, типа, ти в кущах, в центрі мапи, ти собі сховався і конкретно валиш. А Едгар зблизька просто так лупа, що це капець. Щас попробуємо. Я поміняв е, один гір на шарфа, я поставив йому щит. А, ні, це я поміняв на котові. Я коту поставив щит, замість того, щоб швидко бігати в кущах. Тепер у мене кіт не швидко в кущах бігає. Ух ти йо! Тихо. Підходимо. Так, пацки хай б'ються. Так, підбираємо. Іди в баню. Я не знаю, що ти можеш наробити просто. Оцею своєю приколюхою, ультою. Іди сюди. Хорошо. Зараз потихеньку рознесемо. Я думаю, ми даже топ один візьмемо за цього шарфіка. Я би шарфа взагалі теж на двадцять п'ятий викачав. Це, по суті, легко робиться. Зараз, а ну іди сюди, манюні. Ти як мене раніше бачиш, чим я тебе? Ти капець, чувак. Я до нього тупо навіть не достав. Ну нічого страшного, ранг чотири, плюс п'ять кубасів. Да, до п'ятисот кубків, звісно, його треба ще качати і качати. Це реально, блін, нелегко. У нас, кстати, зовсім скоро зараз буде івент з копілкою, знову мега копілка. І нам треба буде її на максимум нафармити, тому що, блін, ну мега копілка, коли не на максимум нафармлена, то це реально тяжко. Це реально тяжко. Ну і ще самі ми по собі, щас трошечки розіграємося, буде трошечки краще. Так, бас, а ну свалюй. Пожди. Так, старина, пішов геть на базі. Хух, добре, що він не попав по мені. Добре, що він по мені не попав. Тут вообще народу капець. Народу більше, чим кислороду. Спригуємо. Просто свалюємо, капець. Там бібізян. Бібізяна перебив, ти диви. Хе-хе-хе. Плаки-плаки, бібізянчик, давай. Спочивай, я тут солідний дядько. Так, тут ось оцей, блін. З рукавицями теж солідний перець. Але ми щас його попробуємо розбити.
Блін, ну він коли в рукавицях, то в нього більший демедж, але йому, звісно, його супер-пупер не хватило, і ми зайняли топ один. Сюди. А, блін, диви, ми, кстати, до двадцятого можемо зараз його попробувати докачати. До двадцять п'ятого точно не вийде, я думаю. Ну, до двадцятого спокійно ми можемо бем-бем-бем і халява. Аби тільки, ну, аби тільки я не сливався, як телепень, поняв, а чисто тащив. То було би, звісно, хорошо. Давай, погнали. Старіна. Пішли, заберемо всю баночку. Так, там наверху є ще одна. О, то вона не одна, там дві. І там оця ничкарка. Оця ничкарка, то ще жесть. Вона таку ерунду творе. Нею можна так тащити, вона класний герой. Але сильно ничкарка, поняв? Тобі треба бути таким обережним, супер, поняв? З ничкаря нападати завжди. А я таке не люблю, я люблю ходити всіх убивати. Ну, можливо, на ній так вийде, я не знаю. На коту точно так виходить, на шарфу так виходить, поняв? Так, убили. Подходимо. Хілимося. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Хорошо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, матрас. Почекай, у нас є повні проблеми. Юзанув гаджет. Мені би біту якось вальнути. Мені би вальнути біту оцю. Було би супер. У нас купа проблем. У нас купа проблем, братва. Почекай, я не знаю, як мені правильно розвалити. Вони там, походу, тімляться. Давай! І матрас просто сидів в кущах, чорт! Ти такий гамнюк. Ну нічого, п'ятий ранг, плюс два кубаса. Вінстрік я не збив. І вже слава Богу. Там зліва я бачив дуже багато кубків, ну там оця ось подружка. Пішли, попробуємо в неї підтирити кубки. Ого! Обалдеть, просто сховалась, заничкувалась подружка. А я би її розніс би. Так, хто тут ще дає? Хто десь підховався? Давай заберемо бочечки. Отако сюди, тепер банок багато. Я сильний дядько. То, кстати, на Леона такий скін прикольний. Він з усіма хоче тімитись, цей Леон. А ну йди сюди. Блін, мене тупо рознесли, капець, як нуба, що ця Емс вонюча. Капець, мінус п'ять кубасів. Я сидів, фармив, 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 і ні чорта не виходив в мене. Ой, це халепа. <gasps> Три коробки прям біля мене, обалдеть. Прям цілих три коробки. Погнали, заберем. Давай. Так, маленький Леон, а ну не трогай мене. Ульта в мене є, якщо що. Ми можемо в нього впригнути. І буде в нього халепа на Леоні. Ага, показує мені палець вгору, чуваче. Ух, йо, він мене чуть не розніс. Давай тут перепригнемо, у мене хп дуже мало, мені треба отрегентись. Давай, хілься, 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 саньочок. Так, тут хтось бігає. Бібізянчик, здорово. <laughs> Тут наверху ще хтось є. Носом чую, чую запахом. Диви, нема. Іди сюди. Плюс баночка. Давай ще ці баночки тут долутаємо. Кстати, кіт убив ворона. Там кіт в інвізі. Там кіт е, в інвізі. Надо одійти. Диви, як бібізяна підловив, да, Леон? Леон жорстко підловив бібізяна.
А я знаю, що тут кіт. І в них fight жорсткий, пригаємо. Диви, що цей бас натворив. Так, топ два, і я проти Леона. Іди сюди, все, хо-хо, топ один, сюди. Ні, непогано відіграно, непогано. Можна було краще, але все одно непогано. Я, звісно, не майстер спорту, але я старався. Так, пацики, топ три, нам треба брати топ один, сто відсотків погнали. Отут в кущах вище ось, по-любому хтось є. По-любому. Я прям пальцем по екрані. Опа. Отходим. Все, давай, шарфік. Габела, додому. Хе-хе-хе. топ один. І нам да ще один топ один взяти, можна навіть топ два взяти. І ми переходимо в двадцятий ранг. Помалесенько, потихесенько. Юніти то викачуються, просто треба старатись, треба більше грати. Я і так частенько заходжу, поняв, но не супер прям капець. Отут прям з коробками супер туго. Я навіть не знаю, як правильно все зробити. Ось тут бібі є. Біта мене не сильно цікавить, бо я її, навірно, не розіб'ю. Вона мене просто відкине. Щас баночку заберемо і свалим. Свалюємо, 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 свалюємо. Опа, вона пішла битися. Диви, він мене перекинув! На Ель Прімо перекинув мене, я сразу помер! Обалдеть! Мінус п'ять кубків, ні! Так, пацики, топ два уже є, банок у мене повно, мені треба знайти останнього перця. Будь ласочка. І то це ще не на підвищенні, я ж позливав капець, понімаєш? Мені треба підняти кубаси. І ще із-за цих кущів нічого тупо не бачу. Десь чувак ховається, а чого він уже ховається, я не знаю. Хай вилазе, братуха. Братуха, вилазь. Опа. На бель, де сюди. Так, скільки мені ще кубків треба? Ще п'ять! п'ять кубасів, просто п'ять кубасів. Ерунда лишилась, будь ласочка. Тільки не померти. І все, я рознесу зразу. Тільки давай не слитися, щоб мене отут не підловили, поняв, щоб все було чики-пуки. Чики-пуки, бомбосквідо. У нас, кстати, тут діамантова ліга і золота ліга чисто. Чуваки доволі солідні, не сильно хочеться там з Леоном тусуватись, але хочеться отут забрати баночок трошки. І добре, що вони тут є. Дві штучки бемц сюди. Там Гейл, який трошки піддамажений. Ну він щас мене рознесе, так якщо я буду за ним бігти, мені би ульту дофармити, тоді можна за ним тусуватися. Так, отако обходимо чуть-чуть. Так, тут цей каратіст теж серйозний паца. Не сильно хочеться з каратістом тусуватись. Каратіст дає джазу. Ми зараз каратіста піддамажили, пригаємо і ввалюємо каратіста сюди. Так, топ чотири вже є, мені до п'ять кубасів, значить мені до топ три. Хух-хух-хух-хух, мені до топ три, братуха, братуха топ три. Тут є бул, бул. Здорово. Оба. Пригуємо. Оба. Забрали була. топ два у мене вже є гарантовано. Так, це Вольт у нас.
Ні, то не Вольт, то якийсь нубаса ще. Хто то був? То був Бо. <laughs> Я вже, вже й нема Бо. двадцятий ранг. Сюди. Оце мені надо було. Плюс стардропчик. п'ятдесят коїнів, плюс ще стардропчик. двадцять п'ять очків сили, ще стардропчик. Дивись, скільки у мене стардропів. Обалдеть, ще один. чотири стардропа було, прикинь. І плюс дев'ятсот очків, бемц. Хорошо, опа. Оце мені на спайка надо. Вот это мені надо. <laughs> Нормальна тема. Короче, друзі, в цілому доволі таки солідна двіжуха. Надо мені тільки ще на шарфіка якийсь скін. Правда, гарних нема, поняв? Мені ще оцей подобався. Оце прикольний. Ну і ще із цікавих оце ось прикольний теж. От. А так то в цілому, блін, ну такий ось звичайний доктор Едгар. Оце ось прикольний. А доктора Едгара можна так купити, поняв, типа за блінги чисто. Та й кайфувати. От, ну в общем, друзі, я думаю, що на цьому ми завершимо наш відосик. Не забувайте підписуватись на канал, ставити подобайки. З вами був Саня. Всім пока-пока.